На матч чемпіоната Бундесліги, матч між командами Фрайбург та Штутгарт. Фрайбург, який зараз йде в топ шість, в принципі, команда виглядає в цьому сезоні дуже непогано. І Штутгарт, який бореться активно за виживання. Дійсно буде непростий поєдинок для Фрайбурга з кожним туром все менше поєдинків, і Штутгарт ну, просто конче потрібно перемагати. Якщо розглядати останні поєдинки, то Штутгарт поступився Лейпцигу, але мінімально з рахунком один два. Потім обіграли вони команду з нижчого дивізіону Падерборн на Кубок Німеччини і в останньому турі програли Вердеру нуль два. А Фрайбург мав впевнену перемогу над Аугсбургом та командою з нижчого дивізіону Зандгаузеном, але від Борусії отримав повну торбу, п'ять один поступилася команда. Але думаю, що в даному поєдинку все-таки рівень суперника набагато слабший, ніж Боруссія Дортмунд, і, в принципі, Фрайбург на домашньому стадіоні виглядає дуже непогано. Думаю, що саме Фрайбург сьогодні зуміє отримати впевнену перемогу. Мій прогноз на даний поєдинок буде перемога Фрайбурга за коефіцієнт два.